Харківські бадмінтоністки здобули одну золоту, одну срібну та три бронзові нагороди на юніорському міжнародному турнірі «Іспанія Оупен», який відбувся у місті Бенальмадена. Серед спортсменок не старше сімнадцяти років перемогу в дівочій парній категорії одержали Анастасія Алимова та Раїя Альмалалха. На шляху до фіналу вихованки Харківського бадмінтонного спортивного клубу, які були посіяні під другим номером, спочатку здолали суперниць Франції та Італії. В чвертьфіналі перемогли своїх одноклубниць Олександру Боцман і Дар'ю Кошечкіну. За вихід у фінал також у двох партіях здолали місцевих фаворитів, а в головному поєдинку взяли гору в українському дербі над дуетом з Миколаєва Марія Корягіна, Ярослава Ванцаровська. Харків'янки дожали лідерів посіву у вирішальній третій партії п'ятнадцять двадцять один, двадцять один дев'ятнадцять, двадцять один дванадцять. В міксті Альмалалха здобула бронзову медаль разом із львів'янином Олександром Чируном. В одиночному розряді також на бронзу виступила Кошечкіна. У молодшій категорії Ю п'ятнадцять ще дві нагороди українській команді принесла харків'янка Поліна Приходько. Вона стала срібною призеркою в одиночці, третє місце посіла в змішаному розряді. Загалом за нагороди відкритого чемпіонату Іспанії у двох вікових групах змагалися юніори із сімнадцяти країн. Фінальний місяць зими впевнено наближається до свого екватора, а у січні кращим спортсменом Харківської області став біатлоніст Степан Кінаш. Визнання заслужене. Перемогу у спільному проєкті регіонального відділення Національного олімпійського комітету та спортивних журналістів двадцятиоднолітньому студенту Харківської державної академії фізичної культури приніс успішний виступ на тридцять першій всесвітній зимовій універсіаді в Лейк-Плесіді. Кінаш завоював бронзу в одиночній змішаній естафеті разом із львів'янкою Юлією Городною. Пропустивши вперед чехів та французів, український тандем виборов першу нагороду Універсіади двадцять двадцять три. Степан Кінаш – спортивна зірка Слобожанщини, його наставники Сергій Солодовник та Віктор Спіцин – кращі тренери січня. Легкоатлети змагаються цілий рік. Влітку на відкритому повітрі, взимку в манежах. Лютий – один із більш насичених подіями місяців. Для найсильнішої харківської стрибунки в висоту, майстра спорту України міжнародного класу Катерини Табашнік, черговий етап всесвітнього легкоатлетичного туру категорії «Сільвер», що відбувся у чеському Тршиніці, став третім турніром за півтора тижні. В іспанському місті Сабадель вона здобула перемогу з результатом один метр вісімдесят шість сантиметрів. У Густапечі, злетівши на метр дев'яносто, зайняла четверте місце.
Поруч з п'єдесталом Катерина розташувалася і в Торшиниці. Табашник розпочала виступ зі скромної для себе висоти один метр вісімдесят сантиметрів, яку вона взяла з другої спроби. Метр вісімдесят чотири подолала з першого разу, але розвинути цей успіх і піднятися вище не змогла. один метр вісімдесят сім сантиметрів харківській висотниці не підкорився. Можливо, далася взнаки втома. У підсумку Табашник завершила змагання на четвертій позиції. Перемогла киянка Ірина Геращенка, яка взяла метр дев'яносто. Ще одна українська спортсменка Юлія Чумаченко та віце-чемпіонка Європи Марія Вукович із Чорногорії, показавши однаковий результат один метр вісімдесят сім сантиметрів, удостоїлися срібних медалей. Харківські берсерки у найближчих двох турах регулярного чемпіонату України з хокею зіграють із «Соколом» та Києвом. Новий рік харків'яни розпочали невдало. Після поновлення турніру вони провели три матчі та усі програли. Причому, якщо одному з лідерів регулярки Кременчуку поступилися із різницею у три шайби три шість, то у зустрічах з Калуським легіоном та Дніпром з Херсона зазнали поразок з двозначним рахунком два чотирнадцять і три дванадцять відповідно. Все це відразу позначилось на турнірному становищі команди. Шістьма очками вона опустилася на останнє шосте місце. Але це ще не все. Під час зимової паузи берсерки втратили своїх лідерів – воротаря Богдана Дяченка, захисника Філіпа Матвієнка та нападаючого Євгена Абаджана, які перейшли до інших клубів. У той же час головний тренер Павло Легачов та його асистент Ігор Шаманський тепер не лише готуватимуть команду до матчів, а й виходитимуть на лід як гравці. Також тренерський штаб харківських берсерків поповнили Олександр Панченко та Іван Ковальов. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять провів на турецькому зборі шостий з дев'яти запланованих контрольних матчів. Харків'яни зустрічалися з дебютантом другого за статусом дивізіону грузинського футболу клубом «Колхеті» дев'ятнадцять тринадцять із міста Поті. Переможця суперники не визначили, завершивши спаринг в нічию один один. На вісімнадцятій хвилині бразильський хавбек Ігор Ногейра вивів харківську команду вперед. На сімдесят п'ятій Ніка Січинава зрівняв рахунок із пенальті. У суботу «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє з узбекською «Бухарою». Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.